Наш благодійний фонд «Карітас–Ужгород» реалізовує проєкт від фінського фонду «Абіліс». З вересня дві тисячі двадцять четвертого року протягом півроку ми надаємо таку послугу, як соціальні майстерні для молодих людей з ментальною інвалідністю. І в цих майстернях ми маємо зараз в рамках проєкту підтримку на фінансування свічної майстерні і майстерні з принтування. Кожна з цих майстерень працює двічі на тиждень, по чотири години. Супровід в майстернях є асистентами, тобто, відповідно, є асистент, окремо асистент з вироблення свічок і окремо асистент з принтування. І молоді люди долучаються саме до цих виробів. Участь молодих людей з ментальною інвалідністю в цих майстернях є важливою, тому що це дає можливість їм мати такий свій осередок, де вони набувають нових навичок, знань, і також для соціалізації, важливості. Тобто зараз є і цікаві такі ідеї у нас, ми проводимо майстер-класи, залучаємо, це такий певний елемент інклюзії в суспільство, інтеграції з тим, щоб показати, що вони також вміють, можуть бути корисними, вміють робити певні речі і далі навчати інших.
Люблю, що робити свічки.
Я тут ламаю крошки.
Я тут допомагаю свічки робити, працюю в кав'ярні, ангел.
В цьому проєкті я виконую роль асистент з виготовлення свічок. Допомагаю молоді займатися виготовленням від початку і до кінця. Вони вже знайомі з цим проєктом, полюбляють, але завжди потрібна допомога. Як правильно вставити гніт в свічку, щоб вона потім гарно горіла, як правильно додати у парафін ароматизатори, щоб воно не було дуже сильний запах, не видавало. Як правильно насипати віск у парафінотопку, тому що там є кожне відро, окремий є колір, окремо потім розбавляється цей колір, додаються такі кубічки. Кожен знаходить тут для себе те, що йому до душі. І люблять і дівчата, так і хлопці, всі разом працюють.
Ми робимо принтування, переносимо за допомогою цього пристрою різні малюнки на футболки, на кепки, на чашки. Моє завдання в цьому проєкті – супроводжувати людей, щоб правильно наносити малюнок, починаючи з самого початку і до завершення, уже коли ми бачимо готовий виріб.
Ми робимо малюнки, на речах теж робимо, на кружці. Дуже цікаво тут.
Кожна людина з інвалідністю, вона це може, і вона це хоче, і в неї все це виходить.